Слух – це величезна цінність, яка допомагає людині орієнтуватись в оточуючому просторі. Вікові зміни, постійне перебування в шумному місці, інфекції, травми або спадковість впливають на наш слух та погіршують його. Проте завдяки сучасним слуховим апаратам порушення слуху не привід для розпачу. Ультрапотужний слуховий апарат Stride B-UP від провідного канадського виробника UNITRON допоможе впоратись з цією проблемою. Це надзвичайно потужна модель, яка створена для користувачів зі значною втратою слуху. Крім того, що даний апарат створений на основі сучасної платформи Blu, Stride B-UP наділений удосконаленим штучним інтелектом та відрізняється новітніми технічними характеристиками. Апарат оснащений телефонною котушкою, що дає можливість підключати його до окремої мережі індукційного зв'язку або аксесуарів Roger для кращої передачі звуку в складних акустичних умовах при значній втраті слуху. В даному апараті реалізована передова операційна система Integra OS, завдяки якій пристрій має більш швидку обробку сигналу, просту та точну персоналізацію, підлаштовується до навколишнього акустичного середовища та має можливість Bluetooth підключення. Крім того, в пристрої встановлений новий чіп Sonova Prism, який забезпечує інтелектуальне управління звуком в реальному часі, що дозволяє поєднувати в собі потужну бінауральну комунікацію і автоматичну оптимізацію звуку для вільного прослуховування незалежно від змін акустичних умов. Також Stride B-UP оснащений функцією Автофокус 360. За допомогою бінауральної мережі з 4 мікрофонів ця функція дозволяє безпомилково визначити джерело мови і сфокусуватися на ньому. При цьому динамічно змінювати рівень посилення в кожному вусі окремо для збереження просторової орієнтації. Ця можливість значно полегшує спілкування в шумних та людних місцях. Завдяки технології Bluetooth цей маленький апарат дозволяє взаємодіяти з будь-якими технологіями, встановлювати зв'язок з будь-яким телефоном або планшетом та передавати телефонні дзвінки або ж потокові мультимедіа прямо в слуховий апарат. Крім того, до Stride B-UP можна підключати два пристрої одночасно, наприклад, телефон та ноутбук. Загалом апарат надає можливість підключати до 8 пристроїв. Налаштовувати та керувати індивідуальними функціями апарату, мультимедіа, дзвінками, а також отримати доступ до віртуального помічника можна за допомогою безоплатного мобільного додатку Remote Plus. Stride B-UP працює на батарейці номер 675, яка забезпечує тривалу роботу апарату.
Разом з тим, прилад має компактний розмір, що майже непомітний за вухом. Також апарат поєднує стильний, стриманий, мінімалістичний дизайн та високий клас захисту від пилу та вологи IP68. Апарат має 5 технологічних рівнів різного класу, тому в залежності від потреб у вас є можливість підібрати бажаний варіант. Проте даний слуховий апарат ще має функцію апгрейду, що дозволяє клієнту підвищити його технологічний рівень, не купуючи при цьому новий. Така функція значно економить ваші кошти і в той же час дає змогу отримувати всі сучасні можливості пристрою. Перш ніж здійснити покупку, для більшої впевненості у своєму виборі у вас є можливість протестувати Stride B-UP та взяти його у тимчасове користування. Таким чином, ви у повній мірі зможете випробувати, оцінити та насолодитись приладом протягом цілого місяця. В залежності від вподобань користувача, прилад представлений у трьох кольорових рішеннях. В стандартну комплектацію будь-якого технологічного рівня Stride B-UP входять слуховий апарат, інструкція з експлуатації, гарантійний талон та футляр для зберігання. В додаткову комплектацію, яку варто придбати окремо, входять батарейки номер 675 та, за призначенням спеціаліста, індивідуальна чи стандартна вкладка. Отож, не забувайте, що вади слуху – це не вирок, а ваша маленька особливість. Насолоджуйтесь повноцінним життям разом з професійним слуховим апаратом Stride B-UP. Дізнатись ще більше інформації, отримати консультацію, допомогу з підбором технологічного рівня, додаткових аксесуарів та кольорових рішень ви можете за вказаними контактами у офіційного представника UNITRON в Україні компанії «Ваш слух – наша турбота».